Вважається, що азалії рододендрони дуже люблять, ну, більше полюбляють затінки, притінені місця, ніж відкрите сонце. І їх садять ближче до хвойних дерев, тому ще, що вони фактично люблять той самий ґрунт, як і хвойні, кислий і пухкий. Але ось покажу вам якби зворотній ефект чи зворотню сторону цього питання. Ось моя азалія листопадна, біленька, гарна, росте тут уже, мабуть, то третій чи то четвертий рік. І ось зовсім недалеко біля сосни, під сосною фактично. І ось був снігопад. І ось, бачите, гілка лежить. Оце воно як впало з сосни, так і лежить. Дуже-дуже на цей раз пощастило, що воно не зачепило абсолютно цю азалію. Бо якби воно на неї впало, повністю поламало. Тут прекрасні бруньки, дуже прекрасні, ось чудесні живі бруньки. І ось молодий приріст є, ще навіть зеленими листочками всі облетіли на старому прирості, а молоденький ще повністю зелений. І теж є брунька, то квіткова брунька, оці всі грубенькі, вони всі квіткові. Відповідно, воно би все поламалося, але тут ще є гілки, нависають, і зима не закінчилась, тому я зроблю, мабуть, що візьму композитну арматуру і зроблю таку, якби, каркас. Не накриватиму, бо якщо воно впаде, ті гілки впадуть на накриття, воно точно придавить. Але зроблю просто каркас навхрест 3 чи 4, якби ті арматурини перекрию, і це буде, можливо, ймовірно, воно захистить від того, що гілка прижме. Гілка, можливо, затримається на арматурі. Ось цікаво, як ви, чи ви якось забезпечуєте захист таким рослинам. Але кажу, якби воно було накрите, от троянди накриті, тут не провалилось, там воно провалилось, тут ось повністю лягло накриття на землі, все, то, відповідно, тут би прижало снігом, навіть би <laughs> не сосною, а дуже ймовірно, що прижало би просто снігом, якби я дала замало арматури. Тому цікаво, як ви, можливо, ви теж мали такий якийсь випадок і вже знайшли спосіб, як захистити рододендрон, азалію, яку ви не накриваєте, але від отаких ймовірних падінь гілок важких. Буду дякувати вам за ваші ідеї. Покажу, як зробила я.